Друзі, усім-усім привіт! Рада вас всіх вітати у себе в гостях. Мене звати Іра, і під перший сніжок, який випав у дві тисячі двадцять п'ятому році дев'ятнадцятого листопада, сьогодні я хочу вам показати, розказати, давайте разом роздивимось ті рослини, які гарнесенько приживаються на моїй новій ділянці. Розпочати я хочу з тих квітів, які вже посаджені, також саджаються ще і навіть почали вже квітувати. Зараз на екранах ви бачите, як чудово прижився, можна так сказати, і подарує і також на наступний рік, і в цьому році ви самі все бачите. Цікаві квіточки сорту чемерника Christmas Coral. Дуже він цікавий, неперевершений. Ви зараз бачите його квіти справжні, хоч вони і розпускалися, але все ж таки при транспортуванні, при переїзді. А ось, наприклад, цей екземпляр цього сорту ще стоїть на бруньочках. Дуже цікавий, на мій погляд, сорт чемерники, який я хочу вам показати. Посадила поруч з ним примулку багаторічну. Це є сорт Біларіна. Цікавинка та новинка у нас в Україні. Дуже мене зацікавив цей колір, цей сорт, і, звісно, я його придбала, тому що він мені потрібен. Якусь кількість цього сорту я запропонувала вам, ну і лишила, звісно, собі. До речі, хочу вам сказати, що цей сорт в мене стоїть зараз на пуп'янках, і я думаю і буду намагатися його вам показати вже у квітучому вигляді саме в двадцять п'ятому році. Буду вірити, що погода нам буде сприяти, не дивлячись на те, що йде сніг та йдуть дощі, заливають і Полтавщину, і Харківщину, інші регіони. Рослини, тим не менш, все рівно приживаються в таку пору. Головне, щоб не принести ніяких грибкових захворювань при переїзді, щоб вчасно все доглядати. Ну і зараз ви бачите, як чудово виглядає моя гортензія, і не тільки, а також сосну, ось цю гарнюнічку, це є японська, яку, як ви зараз бачите, вона ось так у мене виглядала на Харківщині, дуже була якась незрозуміла щодо приживаємості, бо у минулому році стояла вона на сонці, на пеклі, і я вам хочу сказати, вона горить. І я роблю такі висновки щодо неї та спостерігаючи і маючи, при, не маючи інший досвід у спілкування з іншими садівниками, японські сосни треба саджати все ж таки в легку напівтінь, для того, щоб вони не горіли і мали гарний вигляд. Зараз я вам показую габітус, який має це сосна, цей екземпляр. Це був подарунок від чоловіка у минулому році на мій день народження, і мені, звісно, хочеться її зберігти. І ось про що я вам говорю та показую. Подивіться, яка тут коренева система для сосни, яка має майже метр заввишки. Тобто це дуже і дуже вона малесенька. Я от вирішила для себе це все занотувати, для того, щоб потім дізнатися, якою вона стане. Буду вірити, що вона гарнесенько приживеться, не дивлячись на те, що в неї ось так мало корінчиків. Але я буду намагатися її все ж таки вберегти і милуватися вже її потім красою у вегетаційний період. Була трошечки вона мною заглиблена, але я буду вірити, що все ж таки мені вдасться її реанімувати, ну а також знайти їй правильне місце на новій ділянці для того, щоб вона подарувала мені свої ось ці м'якесенькі, прим'якесенькі гілочки під час їх росту. Буду намагатися її трошечки почистити, ну і, звісно ж, покажу вам все, що у мене вийшло під час посадки та місце розташування для цієї гарнюнічки. Вона буде у дорослому віці, ну я маю на увазі там до десяти-п'ятнадцяти років, десь біля метра, півтора, а загалом, коли буде доросла зовсім, то біля двох метрів. Це повільно ростучий сорт, як і ось цей сорт тиса Давід. Він також є повільно ростучий, до десяти-п'ятнадцяти сантиметрів зростає на рік, і поруч з ними ось така росте гортензія. Вона є широколисна, подивіться на її цікаві розмальовки осені. І ще, як ви бачите, я нічого не прибирала, не давала її дерев'янити. Рахую, що це вона зробить сама, звісно, не вкривала ще, бо рахую, це рано робити. Можливо, Десь там в грудні буду це робити. Подивлюся по температурним режимам і буду за цим дійством спостерігати, щоб це зробити вчасно. Брунерка Джек Фрост ось тут у мене зростає поруч із бур'янами, які я ще намагаюся прибрати. Ну і давайте я так от трошечки обійду з цього боку, вам покажу, що відбувається у мене на новій ділянці. Посаджені чемерники, в мене їх буде багато. Сьогодні буду також вам показувати і інші сорти. Дівчатка, подивіться, яка в мене красунечка. Це сорт дуже цікавий голландської селекції, і він у мене стоїть на пуп'янках. Це є чемерник з червоними ніжками, з цікавим листочком, який квітує саме в зимовий період. Його початок цвітіння припадає завжди на листопад, і всю зиму він квітує, показує свої білі червоні квіточки. Ну, такі не червоні, а рожеві, але я рахую, ми з вами це будемо бачити пізніше. Подивіться, який в нього гарний листочок. Він є темно-темно-зелений, і коли тільки вони починають вегетацію саме в холодні часи осені, то ось такі в нього є відтінки. Бачите, старенький темно-темно-зелений, і ось така квіточка вже скоро покаже своє нам обличчя. Вчасно, головне, це занотувати, вам показати і роздивитися його кольори. Ось такий гарнюнічкий у мене є сорт чемерника. Ну, а я хочу, звісно, з цим з вами ділитися. Ще нічого я не робила з чемерниками, не обрізала. Цей сорт у мене був нещодавно посаджений до цього місця, тому він ось так виглядає разом з іншими багаторічниками, які я саджаю та намагаюся, щоб вони прижилися в нових умовах. Але давайте продовжимо з вами далі роздивлятися і милуватися красою природи, яку вона нам дарує у вигляді квітів, кущів та інших рослин. Ось так виглядає з цього боку ця діляночка. І туди далі я також посадила і тис, і інші багаторічники. Намагаюся все засадити, трошечки створити такі композиційні, не скажу, що ландшафтні, але все ж таки посадки. І ось так вже прижився, дуже гарнесенько видно, також чимерник, але анемоновидної форми, сорт апрікот.
Це новиночка у минулі роки, і ми в Україні з вами будемо бачити його вперше цвіт, коли він нам його подарує. Ну, а тут я вам показую, як чудово набирає оберти цикламен садовий із серії Ком, тобто ці сорти вони квітують в осени. Ну і зараз ви бачите, як він вже стоїть на пуп'яночках. Його кольори повинні бути білого відтінку, ось його назва. Ну, я її тут, звісно, повернула не тією стороною, але коли він заквітує і буде вам що показати, звісно, я поділюся і правильною назвою цього сорту, і його зовнішнім виглядом під час цвітіння. А зараз я вам покажу ще один сорт цикламена, також із серії Ком, також він є осіння квітучий, і в нього будуть білі квіточки, як і у попереднього сорту, але один з них буде мати рожеву серединку і іншу форму квіточки. Ми обов'язково будемо з вами за цим всім спостерігати. Я пересадила цей цикламен з іншого місця, тому що коли квіточки з собою брала, тикала їх куди-небудь для того, щоб вони просто прижилися, приїхали з одного місця до іншого. А тепер в мене є ось така галявина в тіні, на півтіні разом з гейхерою Wild Cafe Arabica. І ось так вони поруч зростають один з одним разом з тисом, з новиночкою, який до мене нещодавно приєднався до моєї колекції хвойних рослин. Про це я наголошувала в попередньому відео на моєму каналі. Якщо вам цікаво, дівчатка, хлопці, обов'язково дивіться, лишаю вам посилання і, якщо не забуду, також підказочку в правому верхньому куточку, тому обов'язково придивіться до цього сорту. Якщо ви знайдете його у нас в Україні, обов'язково купуйте, раджу, бо він дійсно цікаво і унікально виглядає в наших садках саме своїм виглядом. Якщо отак придивлятися, можна побачити його цікаві листочки, незвичайні для всіх тисів, ягідних або якихось інших. І ось ми з вами можемо побачити цю структуру, трошечки його роздивитися. Це є повільно ростучий сорт. Я дуже гарнесенько вам про нього розказувала, показувала, як він виглядає. І цей фрагмент взяла з попереднього відео, щоб ще раз вам нагадати про цього унікальну рослину, Цікаву, на мій погляд, для колекціонерів я б її радила, звісно, бо це є недешевий сорт, але тим не менш, все ж таки він гарний. І якщо у вас є дуже сильне бажання, а найголовніше місце в вашому садочку, де є тінь на півтінь, обов'язково його придбати і мати в своїй колекції хвойних рослин. Дуже мені сподобався, ще раз вам нагадаю, цей сорт тису, його загальний вигляд. І ось я посадила його саме на цьому місці для того, щоб за ним спостерігати і милуватися. А далі продовжуємо ще роздивлятися одну діляночку, буду бистренько пробігати, щоб довго не затримуватися. Показала вам, що вже нарцис у мене піднявся. Не знаю, що буду робити далі, якщо вдарять морози, мабуть, він буде хворіти, тому що, ну, дівчатка, хлопці, майже десять сантиметрів він вже є. Отут у мене є і буде так в горщику зимувати ехінацея. Також я вже встигла посадити сосну гірську, про яку я розказувала також в одному зі своїх відео, де представляла вам подарунки до дня народження. Це є сосна Sherwood Compact. Гірська, нагадаю вам ще раз. Ось так вона виглядає після дощику, вже є у ґрунті, посаджена. І тепер я буду чекати її приживаємості на цьому місці біля іншої сосни френчаєм, отам, що вдалечині блакитного відтінку, біля ялиць, цуги та інших хвойних рослин та багаторічників. Ось так виглядає приблизно ця, ну, такий куточок на моїй ділянці. Можна все роздивитися, побачити, які рослинки тут є, і все те, що я ще не встигла посадити та вам ближче показати. А я говорю саме і про ялицю лаветта, яка в мене зростала і чудово виглядає, про нову ялинку Енгельмана, яка зветься Снейк. Ось по праву сторону ви її дуже гарнесенько бачите, вона цікава своїм і кольором, і виглядом, і зростом також буде. Санні гном цікавинка, також ще не посаджена, хризантемка, яка була мені подарована садівницею до знаку уваги, і інших рослин, які ще попереду будуть зростати на моїй ділянці. А я, друзі, вам хочу побажати всього найкращого, до побачення, до нових зустрічей. Завжди ваша Іра і усім пока-пока. До нових відео.